Так, запишу наш номер. Це наша кімната. Нам принесли третє ліжко, бо третього ліжка у нас не було. Кімната достатньо велика, нам вистачає всього. Можу сказати, що тут старі меблі, але вони всі функціонують. Все полагоджено, це у нас наш бардачок. Там я, привітулі. Два крісла. І виду в номері немає. Я не захотіла доплачувати. Тут є столик, два крісла. Ми зараз тут повісили свої рушники. І вид буде на отаку стіну. Є вид на море, але там потрібно було доплачувати. Ми не захотіли. Є сушилочка. І, в принципі, все, що вам потрібно, в номері є. Номер зручний, ліжка зручні. Можна поставити там свою обувочку. Є шкафчики, достатньо великі. Можна щось поставити, повішати. Все функціонує нормально. Так. І санвузол. Є отакий старезний фен, є я. Туалет, біде, рушники. Є все необхідне, що подобається, що є гель для душу, шампунь є. Є також кондиціонер, мило. Є навіть бритвенні всілякі станочки. Тут шапочка. Тобто все, що вам буде потрібно, все є. Маленькі рушнички, більші рушнички, рушничок для ножок. Ось такий душ. Все, бачите, все таке стареньке, але все функціонує, все нормально.